Згідно до прогнозів гідрометцентру, на території південного регіону України очікується погіршення погодних умов у вигляді мокрого дощу, снігу, поривів вітру. Подібні погодні умови відбувались на Одещині минулого року, що призвело до великих транспортних заторів, порушення нормальних умов життєдіяльності населення. Для запобігання надзвичайним ситуаціям природного характеру підрозділи Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області переведені у посилений режим несення служби. У постійній готовності до дій за призначенням знаходиться 80 одиниць техніки підвищеної прохідності, у тому числі важка інженерна техніка. Відпрацьований порядок дій особового складу щодо реагування на надзвичайні події. При необхідності для укриття від негоди водіїв та пасажирів, які можуть опинитися у бездоріжжі, підготовлено 9 пересувних пунктів обігріву, які можуть бути розгорнуті у місцях проведення рятувальних робіт. Спільно з правоохоронними органами та транспортними підприємствами визначені місця для відстою техніки у випадку обмеження руху. Для енергозабезпечення важливих об'єктів при аварійних ситуаціях на озброєнні підпорядкованих підрозділів маються пересувні електростанції різної потужності від 30 до 100 кВт. Рятувальники завжди готові прийти на допомогу потерпілим. Протягом 5-6 січня пожежно-рятувальні підрозділи 4 рази залучались до евакуації техніки із снігових заметів, врятовано 18 осіб. Застерігаємо населення про дотримання правил пожежної безпеки та безпечної поведінки у різдвяні свята. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області попереджає громадян про необхідність дотримання правил безпечної поведінки у побуті під час святкових заходів для того, щоб уникнути біди. Надзвичайні події легше запобігати, ніж ліквідувати їх важкі наслідки. Щасливого та безпечного вам Різдва! Керівник прес-служби Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області Сергій Решетняк.